Я співаю, мовчу, говорю, потім знову співаю. І не буде цьому ніколи кінця чи краю, бо знаходжу завжди цей божественний прояв любові у мелодії, в тиші, в мовчанні, у пісні, в слові. Я планую та мрію, сумую та знову планую. Підіймаю свій камінь на гору круту крем'яную. Або просто стою, але знаю, що буде краще. Я це краще роблю, як ніколи, бо маю за що. Я молюся, чекаю, пишу, потім знову молюся. І я точно спинюся у цьому вже звичному русі. Відчуваю, як грітиме влітку сонце вечірнє. Хтось у слухавку скаже, що вільне нарешті вільне.